Всім привіт! Ви на каналі найкращої онлайн-школи в Україні ZNOHUB, і я є викладачка математики Крістіна. До ен ем те з математики, до ен ем те з інших предметів лишається все менше і менше часу. Вибачте, що я вам це нагадую, сиплю сіль на рану, але все ж таки так і є. І зараз дуже часто мені прилітають питання в директі, питання в телеграмі від моїх учнів і просто від підписників про те, які теми треба в першу чергу повторити, вивчити, максимально круто доточити для того, щоб отримати високі бали на ен ем те. Тому сьогоднішнє відео я присвятю тому, що розкажу вам про ті теми, які ви маєте точно класно вивчити для того, щоб скласти ен ем те з математики на сто вісімдесят з плюсом. Ну що, поїхали! Усі теми я буду називати такими не окремими темами, а цілими блоками тем. І перша тема, яку ви маєте точно вивчити для того, щоб скласти ен ем те з математики на високий бал, це тема функції. Всі мої учні знають про те, що функції – це моя улюблена тема, і вона улюблена, по-перше, тому що просто улюблена, а по-друге, тому що вона може принести досить багато балів на ен ем те з математики. Про функції питають в тестах та у відповідностях. Це на хвилиночку плюс чотири тестових бали і приблизно плюс двадцять в десятибальній шкалі. Кожного року на ен ем те є одна відповідність з функцій, це пристойна кількість балів, тому зараз вам розкажу, які функції ви маєте точно вивчити і що саме ви маєте вивчити з функцій, щоб не втрачати такі бали на іспиті. Першочергово я завжди кажу про те, що ви маєте чітко знати графік кожної функції і вміти хоча б ескізно, хоча б схематично його відтворити, тому що в тих ж самих відповідностях дуже важливо розуміти, як виглядає графік, тому що ті питання, які ставлять на ен ем те про функції, дуже часто розв'язуються саме з допомогою того, що ви малюєте графік і по графіку відтворюєте, розумієте якісь певні властивості і можете правильно відповісти на те чи інше питання. Тому дуже рекомендую вам чітко вивчити для себе всі графіки функцій, а також всі властивості. Якщо говорити конкретно, то ви маєте знати для ен ем те лінійну функцію, квадратичну, функцію модуля, гіперболу, ви маєте знати функцію кореня, ви маєте знати показникову, логарифмічну та три тригонометричні функції – синусоїду, косинусоїду та тангенсоїду. Котангенсоїду, до речі, для ен ем те знати не потрібно, тому можете собі не забивати цим голову і не розбиратися з котангенсоїдою. До речі, в описі під цим відео я лишу для вас невеличкий подарунок. Це картки Quizlet з усіма графіками функцій, які ви маєте знати для ен ем те, тому шукайте в описі посилання, переходьте, практикуйтеся, користуйтеся, нехай вони вам допоможуть у вивченні графіків функцій для ен ем те. Наступна тема, а точніше такий великий блок тем – це числа і вирази. Знову ж таки, так само, як і про функції, кожного року на ен ем те є відповідність з чисел та з виразів, і плюс десь в тестах це теж зустрічається, і плюс навіть в геометрії ви маєте вміти працювати з виразами, маєте вміти перетворювати, тому що я думаю, що ви самі добре знаєте, що бувають ситуації, коли геометрична задача зводиться до якогось рівняння, і ви в будь-якому випадку там маєте вміти класно виконувати розрахунки. Числа і вирази, так само як і функції, це приблизно плюс двадцять балів на ен ем те, тому що так само, як і про функції, про них питають у відповідностях кожного року, і плюс десь ще якісь декілька тестів, тобто кількість балів, яку можна отримати за цю тему, досить велика. Що саме ви маєте знати з цієї теми для ен ем те? Ви маєте розуміти, як перетворювати, як працювати з цілими виразами, розберіться з формулами скороченого множення, з одночленами, многочленами, з дужками в многочленах, про те, як правильно їх розкривати, з подібними доданками, розберіться з дробово-раціональними виразами, з ірраціональними виразами, з логарифмічними виразами та з тригонометричними виразами обов'язково. Я вам назвала зараз такі основні, головні вирази, з якими вам треба розібратися для ен ем те, ті, про які найчастіше там питають. Якщо ви з ними розберетеся, то велика ймовірність того, що в принципі то більшість завдань на ен ем те про числа і вирази ви зможете зробити. Наступна така узагальнена тема – це рівняння і нерівності. Не існує взагалі жодного варіанту ен ем те, де не було би хоча б одного рівняння або хоча б одної нерівності. І знову ж таки, я вже говорила це про попередній блок тем, про те, що в геометрії в тому числі вам треба розв'язувати іноді якісь рівняння, перетворювати, щось робити, так, шукати якісь сторони або щось там ще якісь невідомі там відрізки. І в будь-якому випадку навіть геометрії рівняння вам точно можуть знадобитися. Які конкретно типи рівнянь та нерівностей вам потрібно знати? В першу чергу ви маєте чітко працювати з базовими типами рівнянь та нерівностей, це лінійні та квадратні. Я думаю, що ви знаєте і розумієте, якщо ми навіть кажемо про якісь складні типи рівнянь, там логарифмічні, там чи якісь там, не знаю, там ірраціональні, можливо, тобто щось таке вже складне, то будь-який складний тип рівняння в результаті зводиться до простого, до базового, до лінійного чи до квадратного, тому першочергово ви розбираєтеся з базою, з лінійними та з квадратними рівняннями та нерівностями. Ну а вже після цього переходите до наступних типів. Їх існує, в принципі, то багато для ен ем те, але я скажу зараз основні, які ви маєте чітко вивчити, чітко з ними розібратися. Це дробово-раціональні рівняння, це ірраціональні, це логарифмічні та показникові. До речі, останні роки на ен ем те досить часто питають про тригонометричні рівняння, тому, в принципі, то на них теж треба звернути увагу, тому що часто учні думають про те, що ай, тригонометричне щось таке складне, про це на ен ем те не запитають, але ні, останні роки питають. Звичайно, що тригонометричні рівняння – це невелика кількість балів на ен ем те, зазвичай це якийсь там один тест, який це плюс один тестовий бал, але в цілому то про них запитують останні роки. Також тут хочу додати про те, що ви всі добре знаєте, що у кожного з вас на ен ем те з математики в кінці останнє завдання буде, я думаю, що скоріше за все, все ж таки рівняння з параметром. До речі, іноді чую такі думки про те, що ой, а параметри буде лише тільки в тих учнів, які вчаться в профільних класах. Це не так. Параметри буде абсолютно у всіх, незалежно від того, в якому класі ви зараз вчитеся, в профільному чи в непрофільному.
І я завжди кажу про те, що коли ви починаєте розбиратися з параметром, з рівняннями з параметром, ваш перший крок – це ідеально знати усі типи рівнянь і нерівностей без параметру. Тобто такий невеличкий лайфхак, невеличка порада для вас перед тим, як переходити до рівнянь з параметрами, розберіться з усіма рівняннями без параметру, щоб ви чітко розуміли, як розв'язується кожен тип рівняння, і вже тільки потім можна переходити плавно до параметрів. До речі, зверніть увагу ще на метод заміни в показникових та логарифмічних рівняннях, тому що, наприклад, в минулому році на ен ем те досить часто були рівняння з параметром, логарифмічні та показникові, які розв'язувалися через метод заміни. Тому, будь ласка, розберіться спочатку з методом заміни на звичайних рівняннях, показникових та логарифмічних без параметру. Розберіться, які там є обмеження в заміни, які там є нюанси, як ту заміну правильно робити, коли взагалі її робити, коли вона взагалі доречна, і плавно готуйте себе до розв'язань рівнянь з параметрами. І останній широкий блок тем – це планіметрія. Скажу відразу про те, що в цілому геометрії на ен ем те з математики в рази менше, ніж алгебри. І це, в принципі, цілком логічно, тому що якщо ви відкриєте програму ен ем те і подивитеся там кількість тем з алгебри і кількість тем з геометрії, то кількість тем з алгебри там приблизно десь сімдесят відсотків, геометрії тридцять відсотків, тому аналогічно і на ен ем те в питаннях алгебри приблизно сімдесят відсотків, а геометрії тридцять відсотків. Але це не означає, що на геометрію можна забити, геометрію можна не вчити, тому що якщо ви не робите геометрію взагалі на ен ем те, ви ідеально робите тільки алгебраїчні завдання, включаючи ваш улюблений параметр, включаючи всі, абсолютно всі тести, всі відповідності, всі задачі з короткою відповіддю, то ваш максимальний бал може бути тільки сто п'ятдесят дев'ять. Тобто без геометрії ваш максимум сто п'ятдесят дев'ять. Тому я думаю, що, ну, це враховуючи те, що ідеально зроблений параметр, якщо він не ідеально зроблений, то буде ще нижче. Тому з геометрією розбиратися точно потрібно, тому що як би там не було, але все одно це, ну, плюс тридцять-сорок балів на ен ем те. Геометрія, ви знаєте, складається з двох підрозділів – це планіметрія та стереометрія. Планіметрія – фігури на площині, стереометрія – фігури в просторі. Про стереометрію питають менше на ен ем те, ніж про планіметрію. Ще є такий прикол в тому, що ви не зробите стереометричну задачу, якщо ви не розбираєтеся з планіметричними фігурами. Якщо ви не вмієте працювати з трикутником, чи з чотирикутником, чи з колом і з кругом, то навряд чи ви розбираєтеся тоді з пірамідою, з призмою, чи з якимось з тіл обертання. Тому що якщо ми кажемо, наприклад, там навіть про якісь формули, класичні формули там площі бічної поверхні або ж формули об'єму в стереометричних фігурах, там часто рахується площа основи, периметр основи, там довжина кола, площа круга, тобто рахуються якісь такі планіметричні елементи. І якщо ви не знаєте планіметрію, то про стереометрію говорити, ну, навряд чи у вас вийде. Саме тому четвертий блок тем, який я називаю, який дуже важливо вивчити для ен ем те, це планіметрія, це планіметричні фігури. Акцент робіть на трикутнику і на чотирикутнику. Звичайно, що коло і круг – це теж важливо, але в цілому, якщо ми кажемо про ен ем те з математики і про от Більшість питань про популярність питань, про популярність тем, то все ж таки це більшість питань будуть про трикутники і про чотирикутники. Хоча, до речі, скажу свій досвід, в минулому році я складала ен ем те, і в моєму варіанті мені потрапилася відповідність про коло і круг. Тобто дуже важко передбачити, що буде конкретно, але все ж таки, то в більшості варіантів це трикутник і чотирикутник. Розберіться з усіма типами трикутників, з довільним, які теореми працюють для довільного трикутника, там теорема синусів, теорема косинусів, це дуже важливо. Розберіться з формулами площ, розберіться з типами трикутників, з прямокутним трикутником, які властивості має, які формули, розберіться з рівнобедреним, розберіться з рівностороннім трикутником. До речі, барчику порад. Вивчіть собі обов'язково всі формули радіусів вписаних та описаних кіл в та навколо певних типів трикутників, тому що на ен ем те з математики взагалі жодної формули радіуса вписаного та описаного кола, ну, окрім теореми синусів, в принципі, то, але в цілому то цих формул немає у довідкових матеріалах, але буквально в минулому році на останній сесії ен ем те була відповідність, де були питання про радіус вписаних та описаних кіл, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Я кажу про це всім своїм учням, що розберіться. Я навіть зробила для учнів на курсі окремий файл, в якому я зібрала всі формули радіусів вписаних та описаних кіл. Вони ним користуються, вивчають, тому що це важливо, про це питають, але цього немає у додаткових матеріалах. Також порада про рівносторонній трикутник. Вивчіть собі обов'язкову формулу площі рівностороннього трикутника. Формула площі рівностороннього трикутника дорівнює а квадрат корінь із трьох поділити на чотири, де а – це сторона трикутника. Це дуже важливо, це те, чого немає у додаткових матеріалах, але це те, що вам буде дуже потрібне в стереометрії особливо, тому що там часто у вас зустрічається десь у формулах площа основи, і якщо це правильна трикутна призма або ж правильна трикутна піраміда, і треба рахувати площу правильного, тобто рівностороннього трикутника, то ця формула вам в стереометрії дуже сильно пришвидшить ваші розв'язки, зекономить вам ваш дорогоцінний час на іспиті з математики. З чотирикутниками теж обов'язково розбираємося, звертаємо увагу на всі типи, це паралелограм та його підвиди, ромб, прямокутник та квадрат, а також з трапецією та її підвидами, рівнобічною трапецією та прямокутною. Про все це кожного року питають на ен ем те, тому розбираємося. І ще, до речі, з приводу планіметрії, якщо ми кажемо про алгебру, там важливо вміти в першу чергу робити практичні завдання. З геометрії є один нюанс, тому що кожного року на ен ем те з математики є такий формат питання, який я називаю правда-брехня. Тобто у вас є якісь там три факти про якусь фігуру геометричну, зазвичай саме планіметричну, там трикутник, чотирикутник, коло і круг, і ви маєте з тих фактів обрати правильні, неправильні, вказати, які там з них правдиві. І зазвичай ці факти саме на знання теорії, тому дуже важливо пам'ятати властивості кожної фігури, пам'ятати, де що, коли використовується, де яка фігура, яка властивість має. Особливо зверніть увагу на чотирикутники, тому що і на ЗНО з математики раніше, і на ен ем те, в принципі, зараз Найчастіше в цьому форматі зустрічається питання про чотирикутники, властивості всіх трикутників, всіх чотирикутників, яка фігура, що там за що відповідає, де що можна, де що не можна. Це все треба чітко знати для того, щоб виконувати такий формат питань. Також планіметрія буває і у відповідностях. В принципі, то кожного року відповідності на ен ем те – це функції, це числа і вирази, і це планіметрія. Я вам тому, в принципі, сьогодні ці теми і називала, тому що відповідність – це цілих три питання, цілих три тестових бали, це велика кількість балів на ен ем те з тридцяти двох, три тестових бали. Якщо робити всі відповідності, це дев'ять тестових балів, це вже ого-го. От тому, будь ласка, за планіметрією розбирайтеся. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та написати в коментарях, яка з цих тем, які я сьогодні назвала, ваша улюблена. А якщо вашої улюбленої немає, то напишіть вашу улюблену. Я вже, <laughs> я вже вангую у коментарі додавання чисел, додавання чисел, тому що зазвичай, коли питаю учнів, яка ваша тема улюблена, вони кажуть, ну, табличка множення, моя улюблена тема. Якщо так є, то так і напишіть. І в описі до цього відео не забудьте забрати картки Quizlet з усіма графіками функцій для ен ем те, для того, щоб прогортати їх, проклацати і запам'ятати графіки функцій для ен ем те, тому що це дуже-дуже важливо. Повірте, знаєте графіки, все буде супер. Успіхів підготовці до ен ем те з математики і нехай у вас буде найкращий результат.